За останні роки які тільки сюрпризи не підносила природа. Пізньої осені цвіли яблуні, груші, вишні. А щоб такої пори в лісі з'явилися чорниці, не пам'ятають і старожили.
На календарі вже зима, а погода по-весняному тепла. Любителі тихого полювання і тепер вирушають до лісу. Жителька села Гороховище Любомльського району Світлана Шевчук теж пішла збирати гриби, а додому повернулася з кошиком зелениць і ягодами. Хоча кущі без листя, але рясно всипані спілими чорницями. Її односельчанка Катерина Міщук назбирала ягід раніше, ще й зварила смачне і корисне варення. Як розповідає 80-річний Роман Книш, пізньої осені щастило збирати гриби, смакувати журавлиною, але чорницею вперше.
Я любив і полювати на звіра, на всю всяку дичину, ходити, гриби дуже любив збирати, але такого, щоб в цій порі під Михайла були ці чорниці, такого я ніколи не зустрічав. Лохини могли бути ще і в вересні місяці. Гриби ми збирали вже десь в грудні місяці, сніжок трошки притрусив ці зелениці, особливо сірі зелениці. Але такого чуда то я ще ніколи не бачив.
Іван Ковальчук ще змалку любив збирати чорниці і добре знає їхні лікувальні властивості.
Ягоди <clears throat> вже в кінці липня, на початку серпня, ті, що переспіли, вони м'які, вже їх не можна взяти в руку. Вони як дотронешся, розпадаються, м'які сильно.
Ось і міркуємо, що означає така поведінка рослинного світу: чи це природна аномалія, чи свідчення глобальних змін клімату.